Зараз рекомендація для чоловіків, хто шукає вітамінно-мінеральний комплекс, так, щоб було все в одному. І тут дуже уважно треба звертати увагу, як завжди, на склад і на біодоступність вітамінів, тому що дуже часто виробники е, хитрують і дають дешеві форми вітамінів, які погано засвоюються. І от в мене було питання, розкажіть про Optimen, наскільки вони добрі для чоловіків, то скажу, що є дещо кращий комплекс по біодоступності та складу, ніж всім відомі ось такі вітаміни Optimen, навіть якщо це американська версія, а можливо не всі знають, що в американцях кращий склад, то я все ж таки би рекомендував спробувати Адам, це теж вітамінно-мінеральний комплекс для чоловіків, але який має набагато якісніші, більш біодоступні форми вітамінів. До прикладу, мінерали йдуть у цитратних та гліцинатних хелатних формах. Це є дуже великий плюс. Висока концентрація, до речі, велика перевага саме цих вітамінів, що вони йдуть вже в рідкій розчинній софт-капсулі, яка має набагато краще засвоєння для організму. Плюс в складі є додаткові компоненти для чоловічого здоров'я. Трава сау пальметто, також є коензим к'ю десять для здоров'я серця, лікопен, лютеїн для здоров'я зору, інозитол для підтримки правильного ментального стану, а також ще є альфа-ліпоєва кислота, витяжка кісточки винограду, багато антиоксидантів та добавок, які будуть регулювати рівень цукру. Тому чоловічий комплекс номер один по складу, якості та, звичайно, доступності, американський виробник НАУ Адам рекомендую.